Ого! Погнали відкривати 10 поштових скринь. А вдруг мені випаде щаслива листівка. Привіт, Сержіо, привіт. Так, привіт, привіт. Гарно стрім. <gasps> Як? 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 Це танк! Це танк! Це танк! <laughs> Йопта! Я в шоці просто. Давайте довідкриваємо ці скриньки. ВГ підкрутило. Макс, можна мені теж, каже. Ех, ех, а так уже хотілося чогось іще.